Дороги назад немає.
Чим далі, тим буде складніше.
Голос країни, наче Еверест, підкорюється сміливим.
Невероятная возможность закалить себя.
Тренери наближаються до вершини.
Це випробування і велика відповідальність за голоси українців.
Втримати рівновагу між чотирма стихіями нестерпно важко.
Переживание сочится из каждой камеры, которая снимает программу «Голос».
Спів, мов лавина, накриває з головою.
Давай, Слава, натискай на кнопку!
Цього вечора
Лучше вас никто не исполнял.
головне не зависнути над прірвою.
Я постійно боровся між крокодилом і левом.
На кону останні місця в командах
Хорошо спели, еще чуть-чуть нужно.
та найнародніші голоси сезону.
Я очень ждала такой голос.
Син священника
Своєю музикою веду за собою людей.
не побоявся піти проти батька заради важкого року.
Я в шоке.
По чию душу на сцену прийшов співак із сокирою.
Що?
Та яке родинне пророцтво
Тебе, моя синочка, дуже хороше жде.
здійснить на сцені красень з гарячою циганською кров'ю?
Я чувствую гипноз, честно говоря.
Кому з тренерів вдасться першим дістатися вершини?
Братишка, вот я нашел тебя!
А хто зірветься у прірву,
Я не наймався будь-якою ціною натискати кнопки.
так і не зібравши команду?
Це якісь відчуття, знаєте, несправедливості. Обида, звісно, обида.
Відкрий світ
Це просто істерика.
безмежних можливостей. Тут і зараз.
Вітаємо вас! Сьогодні вирішальний день. Місць у командах тренерів катастрофічно мало. Учасники нервують, а наставники готові до вирішальної битви за голос майбутнього переможця.
Боротьба за місце у проєкті стає все запеклішою та драматичнішою.
Найменше вільних місць у команді Потапа – лише 3.
Я беру людей, которые показали свой характер. Вот таких волевых людей я очень люблю.
Тільки 4 учасників може запросити до команди Іван Дорн.
У меня уже много человек в команде. Сегодня будет сложнее.
П'ятеро співаків ще мають шанс потрапити до команди Святослава Вакарчука.
Я, як завжди, не збираюсь натискати кнопки тільки тому, що треба набрати всіх учасників.
Найбільше вакантних місць поки що у команді Тіни Кароль – 6.
Моя місія – почути усіх. Саме заради цього я тут.
У меня очень мало свободных мест. Если будет много талантов, я очень много пропущу мимо себя.
Да, и уже будет обидно, но ты будешь радоваться за Тину и Славу. Кстати, Тиночка, у тебя меньше всего участников в команде. Ты сегодня не будешь такой сдержанной?
Да. Мы просто поругались с кнопкой красной, а сегодня, я надеюсь, она будет более снисходительна ко мне.
Угу.
Я збираюсь жити цей день так, як ніби він останній. Це мій улюблений принцип самурайського кодексу. Буду старатися вибирати, знову-таки, найсильніших учасників.
Так, внимание, мы начинаем прослушивание. На сцену уже готов выйти первый участник.